Я не знімаю із себе відповідальність, шановні колеги. Я дійсно це питання багато разів ставив, як кажуть, і в різних розмовах, в різних форматах, і на місцях в регіонах, і тут, і з урядом, і з прем'єр-міністром. Мені набридло водити ці розмови по кругу і нічого не робити. Тому я сьогодні хотів би, щоб ми з вами спільно, дивлячись один одному в очі, дали чітку відповідь на це питання. Ми здатні навести порядок, ми здатні системно підійти до вирішення цих питань. Ми здатні припинити той безлад, який є сьогодні на всіх рівнях, чи ні? Врешті-решт, є голова на плечах у виконавців чи ні?